Вітаю вас, друзі, на каналі Лісові Гостинці. І сьогодні хочу показати, як смачно заправити квашені грузді. Я їх дістала з баночки і замочила в невеличкій кількості водички, буквально на годинку. Якщо ви любите кисленьке, можете так не робити. І ось нарізаю такими смужечками. Ви можете нарізати так, як вам подобається, особливого значення це не має. Ну, ось сьогодні мені захотілося ось так. І складаю всі грибочки у мисочку. Все дуже просто. Намочила, нарізала і буду заправляти салатик. Для цього беру порізану напівкільцями цибульку. Багато запитань, чи саме потрібно таку. Ні, не обов'язково таку, беріть така, яка у вас є. І додаю домашню сметанку. Підсолюю за смаком. Можна, звичайно, заправити і олійкою, яка вам подобається, наприклад, соняшниковою. Але я вам рекомендую спробувати і такий варіант. Можна ще перчиком, звичайно, приперчити, але я сьогодні не буду. Все, викладаю свій салатик на тарілочку і будемо смакувати з вареною картопелькою. Смачно, просто, швидко і по-лісовому корисно. Ще трішки прикрашаю зеленню і все, можна насолоджуватися. Смачного вам, друзі, міцного здоров'ячка і до зустрічі!